Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами робимо рибку в техніці кірігамі. Для цього нам потрібен квадрат з кольорового паперу. Ось у нас є такий квадрат. Тепер що нам треба зробити? Ми згинаємо його ось таким чином по діагоналях, тобто до куточок до куточку, прогладжуємо. Тепер повертаємо ось так, по діагоналі згортаємо, згинаємо, вірніше. Так. Відкриваємо. Тепер навпіл. Ось таким чином, рівненько, прогладжуючи пальчиками. Знову розгортаємо і теж знову навпіл. Ось так. Тепер для того, щоб зробити рибку, нам треба бічні сторони, бокові оці, вдавити всередину. Дивимося, як ми це робимо. Ось таким чином. Раз. Ось вони у нас будуть всередині. Раз. Одна. Бачите, вона заховалась всередині. І інша сторона теж всередині її ховаємо, вдавлюючи. Ось у нас з вами вийшла ось така заготовка. Майже рибка. Зараз ми беремо ножиці, пам'ятаємо про техніку безпеки, і робимо надрізи для хвоста. Так, це в нас один у вигляді маленьких трикутничків. Так, розрізаємо до кінця охайно. Ось так. Прибираємо. І це буде інший. Раз. Теж трикутничок. Прибираємо. Ось така рибка в нас вийшла. За бажанням ми можемо верхнього трикутника бічні сторони Зігнути ось таким чином, щоб начебто наша рибка пливе, і намалювати на ній. Ну, у мене це буде око. Ось так. Наша рибка, їх вже дві, в техніці кірігамі готова. Бажаю вам успіхів!